Всім доброго ранку. Такий у нас ранок. Пасмурно, але не холодно. Гарна погода. І ми на прогулянки з Оскаром. Ось він біжить. Пішли, Оскар. Ось і тут є люди, які буває викидають мусор. Раніше, як ми почали приїжджати, не було тут такого. Було м, дуже чисто. Зараз бувають, прибирають потім, але буває, що так понакидають мусора. Тачки привезуть з магазина, повиставляють тут.
Воно молодь. Молодь.
Да, в основному так молоде покоління, такі в них розваги. Саме краще живеться Оскару, да, Оскар? Йому не потрібно працювати. За нього працюють інші. Він дуже-дуже щасливий пес. У нас сьогодні гречка по-українськи. З куриною грудкою. Вона так протушкувалася, пропиталася. Гречка і м'язком, і цибулькою. Це дуже смачно. Гречку ми купуємо у польському магазині і привезена вона прямо з України. А тут я жарю ось ледачу ікру. Чому називаю ледачу? Тому що сині помідори не відварювала, а просто так покришила все. Не знаю, можливо, я вам вже і показувала оцю свою ледачу ікру. Ну, вона дуже смачна і дуже готується легко. Все покришила ось міленько, сіль, перець, цукор додала, олійка. І оце все трошки протушкується і дуже смачно. А тут я купувала у фермера уже готові шашлички, ми їх тільки вкинули, засмажили, і вони дуже смачні, готові. Може, я трошки ось перетержала. Е, потрібно було раніше вийняти, але нічого страшного, вони все рівно смачні. Ну, ось так виглядає ікра, яка почти вже приготувалась. У мене було просто дуже мало свіжих помідорів, тому їх тут мало. Більше солодкого перця і синіх помідор. Але це все рівно смачно. Це дуже швидко, просто і смачно, як я говорю. І в мене дуже на каналі дуже багато рецептів із синіх помідор, як їх там консервувати, а також готувати із них деякі страви, так що подивіться.
Зайдіть, подивіться, і в мене дуже багато рецептів і тортів, і приготування їжі. Просто тут, в даний момент, я готую менше. Вийшли на прогулку, наш парень, бачите, пострижений, який гарненький. Був на процедурі, да? І такий сразу вроді поменшав. <laughs> І раціон у нього. Іноді йому хочеться травки. Він приходить і їсть травку. Ти красунчик наш, да? Ти красунчик? Ох. А тільки що до Оскара підбігала собачка, ця собачка ворує м'ячики. Вона оце прибігає до собачки, якщо в неї в роті м'ячик, любими путями вона той м'ячик з рота витягне і біжить додому. Вона тут далеко не живе. Хватає м'ячик і зразу несе його додому. І хазяїн тоді біжить по м'ячики, приносить м'ячики. І це вона прибігла, глянула, Оскар без м'ячика, побігла далі.